От, друзі, це Мукачево, і це не єдина вулиця, де в нас є сакури. І це виглядає на відео зовсім по-інакшому, не так е, природньо, не так красиво, як воно виглядає е, насправді. І е, тому я запрошую вас до Мукачева, до Ужгорода, щоб ви обов'язково приїхали, щоб помилуватися цими деревами. Бо це насправді величезне задоволення ви отримаєте від цього. І це можна робити, робити і робити кожен рік. Отак. Всім привіт! Нагадую, що я Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. І як ви вже здогадалися, що я сьогодні буду вам розповідати саме про сакури. І вони в нас почали квітнути, я думаю, що на тиждень раніше, ніж завжди. До речі, коли я приїхала до Мукачева, то сакур було тут не дуже багато. Десь були сакури, але сакура, сакур в парку і ще декілька вулиць. Саме ця вулиця теж була засаджена сакурами. І всі мукачівці та гості ходили до парку, щоб милуватися квітінням сакури. І я вже тут з п'ятнадцятого року, тобто я тут вже дев'ять років живу, і сакур в Мукачеві з'явилося дуже багато, їх зараз більше ніж дві тисячі. Про сакур багато всі знають, але сьогодні я вам розповім щось таке цікаве, про що сама дізналася не так давно. Ну, всі знають, що сакура – це дерево, яке воно де росте в Японії. Всі знають, що ну, сакур там дуже-дуже багато. У нас тут транспорт їздить, їде і так трішки заважає. Але чого і сакури, вони зараз скрізь, і в європейських містах, і не тільки в європейських містах. Але що цікаво, що в нас немає саме того, що є в Японії, а саме в Японії є сакурові сади, тобто сади сакур. Є таке місто, і це місто зветься Мейкон, і е, воно зовсім не японське, хоча якщо ми скажемо там Мейкон, то воно буде е, таку, ну, майже японську назву. Да?
е, буде звучати як назва японського міста. Е, насправді це е, місто знаходиться в штаті Джорджія, е, що е, в Сполучених Штатах Америки. І ця, е, це місто вважається світовою столицею сакур, тому що там триста п'ятдесят тисяч сакур. Отако, такое. Ну, е, якщо е, казати до збереження дерев, то треба ставитися до, е, дуже дбайливо до цього, тому що якщо ви на, е, зламали гілочку сакури, е, то е, там вже квітів е, ніколи не буде. Ну, а е, за це штрафи. Ну, якщо хтось зриває е, квіти, то це невеличкий штраф. Ну, я <laughs> розповідаю про Японію. А якщо ви зриваєте гілочку, то там вже штраф буде такий дуже-дуже великий. Сакури, я ж вам казала, що місто Мейкон, штат Джорджія, Сполучені Штати, світова столиця сакур, але не з першої спроби це все вдалося. Тому що Японія подарувала або з Японії завезли сакури десь в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, але вони загинули, тому що дуже коротко було обрізано саме коріння, і ще комахи-шкодники пошкодили це дерева. І друга спроба вдалася тільки у дванадцятому році. А, до речі, в дев'ятому році було завезено в той, в Сполучені Штати з Японії дві тисячі сакур, але вони е, всі загинули. І дуже так вдала спроба була е, е, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році завести сакури саме в Сполучені Штати Америки. В Ужгороді перші сакури, тобто Ужгород входив до складу Чехословацької республіки, це був тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, тобто сто один рік тому це трапилося. І дерева ці були завезені саме з Відня, тому що в Ужгороді вважалося клімат дуже сприятливий саме для того, щоб там вирощували сакури. І е, сакури в Ужгороді вже мають е, сто років, і там проходить Сакура Фест. Ну, в нас е, дещо потім я розповім про це дерево. Зараз я хочу так ще показати вам, що в нас, ну, розумієте, знімати квітіння сакури, воно не виглядає так красиво, як це можна побачити вживу, а не на відео. Ну, далі, я ж обіцяла вам таку е, цікавинку. А що таке цікавого? А цікавого в нас легенди. І от я ж казала, що е, вперше сакури було завезено саме з Відня, але за легендою, за легендою, е, то А, трапилося так, е, згідно з легендою, е, що е, е, їх подарував е, Ужгороду е, Франц Йосиф. Е, він е, імператор Австро-Угорської імперії, і він привіз саджанці е, е, цього дерева, але, але, але їх було вкрадено, і е, отака е, спіткала неприємність. Звісно, що це легенда. Ну, а потім е, там за моєю спиною ми прочитаємо, що насправді там було. Ну, а е, кажуть, що клімат змінюється, і е, зараз ми це теж бачимо, бо в нас квітіння почалося е, на тиждень раніше, я вже про це казала. І кажуть, що то потепління е, призведе до того, що е, сакура почне квітнути в лютому, а аж е, в дві тисячі вісімдесятому році. Но е, є сакура е, в Японії, і вона е, має ім'я. А, до речі, в Нідерландах сакура, кожна сакура в Нідерландах має своє ім'я. Ну, в нас, е, на жаль, їх дуже, ой, на щастя, я перепрошую, на щастя, їх дуже багато, е, тобто ім'я е, надавати е, цим е, деревам ще ніхто не наважився. А я ж повертаюся до Японії і до того факту вони пов'язані, що кажуть, що сакура е, почне в дві тисячі вісімдесятому році е, своє квітіння саме в лютому. А в, са-, а в, е, е, Японії вже така сакура є. І, е, ця сакура має назву Юроку. Юроку, що перекладається, що перекладається сакура, що починає квітнути, е, на шістнадцятий день. На шістнадцятий день за, е, місячним календарем. Саме чому? Тому що за такою красивою легендою, а їх про сакур дуже багато, от я обрала саме таку легенду, за, е, цією легендою ця сакура Йо року е, росла на подвір'ї е, самурая. І цей самурай виріс, е, під цією сакурою, і потім, е, там, е, його батьки, е, гралися з ним, е, під цим деревом. Ну, час, е, йшов, батьки вже померли, але самурай був одружений, в нього були діти. Ну, на жаль, діти померли раніше за свого батька, померла дружина, і він залишився наодинці, дуже-дуже сумував. І от одного разу він, е, і залишилося в нього тільки це дерево, залишилося тільки ця сакура. І одного разу він виходить на подвір'я і бачить, що сакура засохла. І що він робить? Він бере, е, таке, е, зараз дуже жваво тут у нас Машини турбують нас. Він бере біле таке простирадло, розстілає його біля засохлого стовбуру і починає просити Бога, щоб він забрав його життя і його душу надав цьому дереву, котре вже майже засохло. Саме так і трапилося. Самурай зробив собі харакірі або сепуру, і е, він помирає, а дерево починає квітнути. І воно почало квітнути саме на шістнадцятий день за е, місячним календарем, тобто перший місяць за місячним календарем, шістнадцяте, е, шістнадцяте число, і саме це лютий, але не за нашим календарем, а за японським календарем це перепадає на лютий. Тобто така сакура вже є. Японці вважають, що в кожній квіточці сакури живе померла душа, і тому вони спілкуються, не тільки милуються квітами, вони ще спілкуються з цими квітами, і так вважається, що померли їх оберігають. Отак. Я ще вас запрошую приїхати, ви ще встигнете, бо квітіння воно ще буде тривати, я думаю, тиждень буде тривати, бо ні фото, ні відео не передає от ту красу цих дерев. І в нас такі вулиці в Мукачеві рожеві, бо дуже багато сакур. Але що там за моєю спиною, я зараз вам хочу це все прочитати. А тут написано, що посадка дерев відбулася в двадцять третьому — двадцять п'ятому році, коли е, Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки. І ця сакура була перша, котра була посаджена в Мукачеві. Отака історія, друзі. І зараз я вам не буду, я за посиланням можна буде подивитися відео, коли я викладала два роки тому, коли ще в автівках можна було класти авторегістратор. Ну, я клала завжди камеру, щоб знімати. Зараз в нас, тому що війна, і ці авторегістратори, вони суворо заборонені. Десь коли я їжджу по селах, я знімаю, в городі це неможливо. Я просто вам ще е, додам відео цього дерева. Що я, е, за що я перепрошую? За те, що, ну, дуже таке сумбурне в мене, як завжди, за те, за, проте воно щире відео і е, емоційне. І я дуже прошу щось написати в коментарях і поставити лайки, щоб про Закарпаття знало якомога більше людей. От розумієте, це моя мета, щоб про Закарпаття чули і чули, як воно насправді виглядає, бо дуже-дуже багато теж легенд про Закарпаття. А я вже тут дев'ять років, і я е, тут вивчаю е, сам, е, саме е, Закарпаття, міста Закарпаття, села Закарпаття. І прошу одну е, лише е, плату за це, щоб ви поставили лайк. Все, пока-пока, вдалого дня. Ну і зараз е, ви побачите на відео саме це дерево, найстаріша сакура в Мукачево. І я ще згадала, такий невеличкий постскриптум я роблю, що є тістечки, і їх виробляють з рисової муки, і вони дуже схожі на квіточки сакури. Ну, до речі, зараз ці тістечки японські можна придбати в будь-якому супермаркеті, саме в Мукачево. І я думаю, якщо в вашому супермаркеті ви не знайдете японських тістечок, або тістечок, котрі зроблені за японською рецептурою, щоб додати такий колорит, до такий, знаєте, смаковий колорит до квітіння сакури, то це можна замовити в інтернеті. Я думаю, що це дуже легко. І ще, що я хочу додати, що я вперше побачила сакури, дуже багато чула про це дерево, про квітіння, про Японію, але ніколи не бачила. І вперше я побачила саме в Криму, в ботанічному саду при університеті Вернадського. Ну, я думаю, що Крим – це Україна, це безперечно. І там інші сакури, не такі, як в Ужгороді, тому що взагалі сакури існує шістсот видів. І сакури, котрі в університеті, на території ботанічного саду в Криму, ботанічного саду при університеті Вернадського, вони трішки інші. І я думаю, що вони теж е, почали квітнути, і вони чекають на Україну. Все, пока-пока, друзі.